Вітаю! Ви на каналі Sparrow S дев'ять. І в цьому відео мова піде про тактичні літні брюки Urban Pro від компанії CHAMeleon. Ось отак брюки виглядають на мені. Збоку, ззаду. Ці брюки виготовлені з тканини ріпстоп та мають, та тканина має такий склад. Бавовна тридцять п'ять процентів і поліестер шістдесят п'ять процентів. Е, вони виготовляються в таких кольорах, як Black, Navy, Tundra і як оці брюки Grey сірого кольору. Ці брюки мають сім кишень, одна з них таємна. Дві кишені брючні, розрізні. Доволі такі глибокі на ширину, на глибину долоні. Ось отак вони виглядають зсередини, зроблені з підкладочної тканини. Ця тканина доволі така щільна. І ця кишеня з лівого боку точно така ж. Ніякого посилення внизу кишені в розрізі для закріплення кліпси ножа або е, фонаря немає. Але з правого боку є вхід в потає-, в таємну кишеню. Вона, цей вхід на блискавці. Блискавця, блискавка маленька і зшита так, щоб її було як можна тяжче помітити. Вона так потаємно зшита. Бігунок цієї блискавки знаходиться внизу. Ось такий бігуночок. І тут плоска кишеня знаходиться такою ж глибиною. Задні кишені на клапані. Клапан закривається на липучку, один кусочок. На глибину трошки менше долоні. І зсередини ці кишені виглядають так. Виготовлені з підкладочної тканини. І дві кишені карго. На стегнах по бокам. Ось отак виглядають ці кишені. Вони з правого і з лівого боку ідентичні. Різниця в цьому, з правої сторони є емблема хамелеона, з цієї сторони її нема.
Кишеня має на горі клапан. Закривається на цей клапан на ліпучку один кусочок. По бокам клапан вшитий. Сама кишеня об'ємна, має одну складку от позаду. І завдяки цьому ці кишені не випирають і виглядають брюки як плоскими. Тобто ці кишені не, не торчать отак по бокам на півкулею. З одного боку, то, що клапан цей, цей по бокам вшитий, воно зручно, якщо клапан відкриється, то речі, які всередині, вони не випадуть. З іншого боку, за цього іноді в цю кишеню не дуже зручно залазити. Наприклад, якщо у вас браслет або часи на руці, то воно буде чіплятися і, не... і до дна кишені не дуже зручно достати. В, в цій кишені є маленька підкишенька, плоска, і в неї дуже зручно розміщається телефон дюймом, шість з половиною дюймів по діагоналі. Ось він так знаходиться вертикально в цій кишені біля стегна. В цій кишені такої, такого відділення немає. Так виглядають коліна на цих брюках. Коліна подвійні. Є вхід вертикальний для того, щоб вставити м'які вставки. Висота цього входу сім сантиметрів. Тут прошит шов, він, і виходить ширина м'якої вставки тринадцять з половиною сантиметрів. І вона буде розміщуватись тут, не гуляючи вліво-вправо, знаходитись вертикально. Так виглядає низ брюк із середини. Поясні шльовки цих брюк широкі, по висоті вони шість з половиною сантиметрів, тут влізе різний ремінь. Їх п'ять штук, отак вони йдуть по колу. На центральній емблема Хамелеон. Всі шльовки мають закріпки для надійності, для того, щоб якщо так щось потягнути, то вони не відривалися. Позаду зсередини брюки мають таку етикетку з позначкою розміру та емблемою компанії виробника. Брюки застібуються на металевий гудзик. Ось так виглядає зсередини. І пластикову блискавку.
На поясі є м'які вставки, вшита резинка і трошки міняють розмір ці брюки. Ось отак та ця вставка виглядає. На одній кишені зсередини пришита ось така етикетка, де позначено назву брюк, склад тканини та інструкцію по використанню. Ну і хочу поділитися своїм відгуком на ці брюки після е, декілька місяців використання. І також ці брюки були в пранні раз або два. Тканина дуже якісна, доволі така щільна. Вона не вигоріла, не поріжіла навіть після прання. Є, звичайно, видно, що брюки вже не нові, але нема такого, як на інших брюках може, можемо зустріти. Також мені дуже сподобалось тефлонове покриття. Навіть, може, після, до, ну, піс-, навіть після першої, першого прання, то тефлонове покриття трималося, а коли нові брюки були, то, то взагалі йдеш по високій траві, мокрій, з росою або після доща, і отак краплі води стікають по брюкам, а тканина сама суха. А, що ще можу сказати? Розмір брюк. Ці брюки мають розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, дріб сто вісімдесят два сто вісімдесят два, при моєму зрості сто сімдесят дев'ять сантиметрів і вазі дев'яносто кілограмів. Позначка на лейбі ел ел, букви, дві букви. Так от, е, якщо порівнювати брюки з попередніми, які в мене був е, огляд на ті брюки, е, брюки називались е, брюки Urban е, Generation два. Так от, ці брюки менші, незважаючи на те, що мають такий же розмір е, по цифрам, вони менше. Вони, ці брюки, нижче, е, ущ-, вужче в стегні, вони трошки вужче в поясі, вони начебто виглядають як насправді брюки для міста. Ось вони такі, вони приталені, не широкі такі, не, не кидаються в очі як тактичні брюки. Ось така річ сьогодні була в огляді. Дякую за увагу. До нових зустрічей.